Війна не може стати на заваді коханню. На Вінниччині минулого року на весільний рушник стало понад одинадцять тисяч пар. Це значно більше, ніж у році дві тисячі двадцять першому. Тоді в області одружились вісім тисяч шістдесят одна пара. З нами на зв'язку Катерина Артеменко, провідний спеціаліст відділу ДРАЦС міста Вінниці Центрального міжрегіонального управління Міністерства юстиції. Мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, чи справді у Вінниці минулого року спостерігався весільний бум?
Е, так, дійсно, якщо порівнювати з дві тисячі двадцять першим роком, то в дві тисячі двадцять другому році наречені активніше подавали заяви і вступали в шлюб. Але це, напевно, пов'язано ще тим, що була дещо спрощена процедура реєстрації шлюбу, адже, як відомо, в Україні з двадцять четвертого лютого указом президента було введено воєнний стан, і е, Міністерство юстиції на підставі цього наказу спростило процедуру, а саме завдяки певним нюансам, які в нас є в Сімейному кодексі, якщо є загроза життю нареченим, реєстрація шлюбу може відбуватися в той самий день. Тому у дві тисячі двадцять другому році на весільний рушник стало три тисячі вісімсот двадцять шість пар. Це значно більше, ніж у двадцять першому, тому що тоді в нас було три тисячі чотириста тридцять пар.
Ви сказали про те, що змінилася процедура, що стосується військовослужбовців, яка, ну, власне, що саме змінилося по відношенню до тих пар, де військовослужбовець один із наречених?
Так, дійсно, ви маєте рацію щодо військовослужбовців, адже згідно постанови Кабінету міністрів від сьомого березня двадцять другого року номер двісті тринадцять внесли зміни і дещо спростили реєстрацію шлюбу військовим службовцям, адже більшість з них не знаходяться на території, де можна подати ем, безпечну заяву, е, і були внесені зміни щодо реєстрації за заявою, засвідченою командиром, або реєстрація шлюбу на підставі акта, який складається без присутності одного нареченого або без присутності обох наречених за допомогою будь-яких засобів зв'язку. Це має право командир частини за своїм підписом і печаткою, або заклад, в якому знаходиться військовослужбовець на момент подачі заяви.
І на завершення розкажіть, яка тенденція спостерігається у нас щодо розлучень?
Ну, я можу порадувати наших громадян, адже дійсно реєстрація розірвання шлюбу йде на спад, навіть враховуючи те, що пророкували під час війни збільшення розлучень, їх не збільшилось, і по відношенню навіть до дві тисячі двадцять першого року це було триста вісімдесят три розлучення, у дві тисячі двадцять другому році їх всього-навсього триста двадцять чотири. І навіть взяти на сьогодні, на двадцять п'яте січня, в нас вже зареєстровано сто п'ятдесят п'ять шлюбів, і по відношенню до них тільки двадцять п'ять розлучень. Це Дуже мала кількість, і нашій Україні не загрожує ситуація е, розірвання шлюбу між нашими громадянами.
Дуже сподіваємося, що така ситуація буде і надалі, що українці будуть одружуватися, створювати нові сім'ї. Дуже дякуємо вам за роз'яснення і за те, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Дякую навзаєм.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Катерина Артеменко, провідний спеціаліст відділу ДРАЦС міста Вінниці, Центрального міжрегіонального управління Міністерства юстиції, і говорили ми про весільний бум у минулому році.